От оця жестянка такого темно-червоного кольору і буде відгороджувати мешканців та дітей житлового комплексу від басейну. Бачимо, жестянка. От. От. Наглядно жестянка. От, жестянка. От, от, товщина. Товщина жестянки ось. Оп. Бачите, наглядно. Оп. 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 Ось наглядно, що будуть. Що з нею зроблять. От. Жестяночка. От жестяночка. О, бачимо. Оп. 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 Ось те, що буде відгороджувати мешканців житлового комплексу та їхніх дітей від басейну. Ну, собаки вже не буде. Ось так вона зараз, тимчасово. Да, Барбосик? Барбосик! Барбосик, малий. Барбосик! Так, так, так. Барбосик. От. Так. Плавки всі купили. Тому що я говорив тільки що з охоронцем, який он там ходить. Він сказав, що тут плавати не можна. Я сказав, ну раз плавати не можна, значить будемо рибу заводити. Отак, ставочок буде. Отак. Отакі діла.